Добрий день, я Bogdan Zhivotchenko, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск сімдесят два. І сьогодні я розповім про базовий спосіб віджимання стійки на руках без стіни. Освоєння даного елементу дасть вам можливість у майбутньому вивчити такі стрибки на руках, хождіння по сходинкам. Також дасть можливість навчитися робити віджимання прогиб тигра. І також дуже багато інших елементів стійки на руках. Дана вправа, перш за все, задіює область плечей, практично всю. Лише задні плечі є м'язовими асистентами. Середні добре працюють, але найбільше, звичайно, передні дельти працюють. Також працюють трицепси, трішки верхня частина грудних м'язів і м'язами-асистентами також є трапеції. Чому даний спосіб віджимань стійки на руках називається базисним? Та просто тому, що він найлегший. Коли ви стоїте в широкій стійці, ставите руки широко та віджимаєте, то вам не доводиться уводити свої руки вперед. Вони просто розходяться в сторони і ви фактично залишаєтесь в одній площині, а не ходите туди-сюди. Адже коли ви поставите руки вузько, то вам доведеться або дуже сильно розводити руки і піджимати себе вже одними трицепсами. А це значно складніше. Або вводити вперед сильно свої руки і жати себе практично одними передніми дельтами. Щодо бази, дана вправа не для новачків. Ви повинні вміти хоча б десять разів віджиматися коло стіни. При цьому ваші руки не повинні бути дуже широко. На ширині ширше ширини плечей, але не, бага-, не набагато. Повністю з повним опусканням. Наступне, ви маєте вміти стояти на руках принаймні сорок секунд. Це мінімум, який вам потрібен. Але я ще рекомендую вивчити силовий вихід стійку на руках. Навчалка випуск двадцять один. Чим більше у вас буде сили в руках, тим легше буде освоїти даний елемент. Одразу кажу вам, що для початку треба віджиматися з зігнутими ногами. Це значно легше. Або розведеними в сторони. Справа в тому, що тоді ваша опора, тобто ви самі не такий великий, не такий довгий, і само собою у вас не так хиле вперед чи назад, чи в сторону. Значить, починаємо. Перша вправа. Ви стаєте в стійку на руках з зігнутими ногами і робите невеликі отжими, ось такі. Стійки на руках. Вам потрібно навчитися робити так десять разів. Коли у вас вийде зробити так десять разів, то перейдете на наступний етап.
Тобто це зовсім не складна вправа. Але якщо ви звикли до того, що ви лише стоїте або ходите, то вона вам вдасться досить складною. Адже тут хоча б трішки, але вам доведеться опускатися. І, звичайно, певний баланс вам доведеться тримати. Це трішки пристосує ваш мозок до нового руху, коли ви опускаєтесь вниз. Головою вниз, без стіни. Крім того, ви хоча б зрозумієте або уявите приблизно, що таке віджимання на руках. Дуже важливим моментом є те, про що я ніде не розповідав. Опиняється, що стояти на руках легше, коли у вас розведені пальці в сторону, тобто не ось так, а отак. Я спробував учора, це справді легше. Тому використовуйте це. Наступна вправа – це така ж сама, але ви опускаєтесь уже трішки нижче. Так вам слід навчитися робити хоча б вісім разів. Тобто приблизно ось так. Не так, як я зробив перший раз, а так, як я зробив наступні рази. Тут ви вже не просто згинаєте, розгинаєте руки, а вже проходите певну амплітуду. Це також досить добре прокачає ваші плечі. Ще один дуже важливий момент. Коли ви віджимаєте стійки на руках, ви повинні перенахилитись трішки вперед. Це, звичайно, буде затрачувати більше сил, якщо ваші руки будуть ось так, трішки вперед нахилені. Але віджимання за рахунок сили, насправді, освоїти значно легше, ніж віджимання за рахунок техніки. Звичайно, вони будуть значно складнішими, ніж віджимання коло стіни. І по прокачці одне таке віджимання буде еквівалентно трьом або чотирьом по затраті сили таким. Але знову ж таки, це гарно підкачає ваші руки і підготовить до горизонту. Саме для цього я вам рекомендую, якщо хочете, аби вам було легше освоїти цей елемент, освоїти ще декілька навчалок. Прокачка передпліч та горизонтальний опір на напівзігнутих руках. Обов'язково тримайте прогиб. Якщо ви не розумієте, що таке прогиб, ви вмієте, мабуть, стояти тільки з ідеально рівною стійкою. Прогиб – це коли ви стоїте в стійку і ваша спина не рівна, тобто ви не струною стоїте, а ваші ноги нахиляються вперед і спина прогинається вперед. Тобто дивіться, прямо не видно, але збоку ви побачите, що це, як це виглядає.
Тобто ось, бачите, моя спина прогнута. Ну і так робите дану вправу. Наступним третім етапом в нашій навчалці будуть напіввіджимання стійки на руках. Тобто ви вже будете опускатись до половини. Це не означає, що ваші локті будуть утворювати кут дев'яносто градусів, але ви вже будете опускатися на половину амплітуди від віджимань. Таких вам треба слід навчитися робити п'ять разів. Техніка абсолютно та ж сама. Ставите руки ширше ширини плечей, приблизно на такій ширині, але не дуже широко, бо якщо ви їх ставите дуже широко, то це, так би мовити, ізолює ті м'язи, які в майбутньому вам допоможуть освоїти інші віджимання. Це саме оптимальний варіант віджимання, який задіє найбільшу область м'язів. Саме тому він найлегший. Якщо ви ставите руки ширше, такі віджимання, можливо, вам здадуться легшими, але тільки через те, що там коротша амплітуда. А тут досить, лег... досить довга амплітуда і велика кількість м'язів працює. Можна сказати, що це базова вправа у віджиманнях стійки на руках. Те ж саме, як жим лежачи в качалці. Також дуже важливий момент. При освоєнні даного елементу вам необхідно виконувати його повільно. Тобто, я, коли навчався його рік назад, я також весь час робив його швидко. Так швидко опустився, швидко піджався. Так значно легше. Але справа в тому, що поки ви не навчите тримати добрий баланс, то такі віджимання вам тільки зашкодять вашому прогресу. Спочатку виконуйте всі ці дані вправи повільно. І лише тоді, коли вони у вас впевнено виходять, намагайтеся робити їх швидко. Адже якщо у вас буде більше вдалих спроб, а у вас буде значно більше вдалих спроб, і ваш вестибулярний апарат буде краще тренуватися, коли ви будете робити це повільно. Адже в кожній фазі ви себе довше відчуєте. А якщо ви будете робити це швидко, то це буде справа випадку. Ви прогнетесь так і прогнетесь так, і вам повезе. Буде інколи вести, буде інколи ні. Але такі віджимання будуть нестабільними. Тому спочатку навчіться виконувати так. Коли почне виходити так, ну, знову ж таки, коли ви вже освоїте ці віджимання, навчитеся віджиматися хоча б п'ять разів стійки на руках, як я, то тоді, без опори, то повністю, то тоді е, можна вже намагатися робити дану вправу швидко, опускаючи швидко та. Якщо хтось не зрозумів, куди відходять локті чи куди уходять плечі при таких віджиманнях, то я вам поясню. Ваші локті розходяться в сторони, плечі йдуть всередину, тобто ви не вигинаєтесь отак от вперед. Ваші плечі ось Уходять більше всередину, ніж вперед. Це я вам аналогію в звичайних віджиманнях показую. Наступним і завершуючим четвертим етапом вже будуть цілковиті і повні віджимання, стійки на руках. Е, спочатку у вас буде виходити лише один раз, скоріш за все. Але якщо ви всі попередні етапи освоїли, як я вам сказав, то у вас одразу почне виходити робити приблизно по два рази. Ну, повне віджимання, я вважаю, від підлоги, це коли ви доторкнулись не головою, а лобом. Я завжди де не віджимався коло стіни, чи так, я доторкуюсь лобом або носом, коли не дуже вдало. Значить так. Знову ж таки, абсолютно та сама техніка, єдина різниця в тому, що ви опускаєтесь значно нижче. Е, знову ж таки, пальці так от розведені, ноги зігнуті, спина прогнута. Все враховуйте, що я вам перед цим розказав. Лише опускайтеся нижче. І ваша ціль навчитися так сім разів робити. Коли ви так сім навчитеся, і коли я так навчусь, то зможу освоїти е, всі види інших віджимань без проблем. Можливо, вам, ви будете вивчати навіть довше, ніж саму стійку на руках ідеально. Але тим не менше, я хочу вам порекомендувати програми, які вивчати. Обов'язково вивчайте даний елемент, е, можете його використовувати в якості розминки, тобто перед основним тренуванням. Але тоді ви тренуєте даний елемент там не більше трьох-чотирьох спроб, аби не втомлювались плечі. Ну, звичайно, перед цим робите мінімальну там розминку, щоб не потягнути кісті. Або можете тренувати його в окремі дні. Робити там декілька десятків спроб, чим більше, тим краще. Але обов'язково закінчуйте на самій вдалій спробі. Тобто, якщо ви відчули, що у вас так ніколи не виходило, ви зробили, навіть хай це у вас ще залишається сили, все, закінчуйте. Після цього підійдіть до стіни, повіджимайтесь. Оце так. Е, тренувати їх не слід кожен день, тренуйте їх два-три рази на тиждень. Навчайтесь цим віджиманням. Але обов'язково також два-три рази на тиждень віджимайтесь коло стіни по будь-якій програмі. А загалом це все. З вами був Bogdan Zhivotchenko. До побачення.